Виходили тільки що з персиком на балкон. Повітрям дихали. Лежить. Дивіться, як хвіст. Персик, це тобі зручно так? Побачив, як він ліг на свій лежанок. Хвоста загнув. Типа відпочиває. Такий діловий. На балконі вів себе чемно, дихав повітрям. Що таке? Засипаєш, повітрям подихав і засипаєш? Чи при будь-якій нагоді поспать? Да? Персюнь. І зручно ж так лежати? Хвоста закрутив. Навіть трогати не буду його. Думаю, що ти хочеш від мене? Дай полежати. Вітанечко всім передавай. Вітання всім. Будьте здорові та щасливі. О, все, забрав хвоста. Чи він сам впав? Ти забрав хвоста. Та щось засипає. Ну все, спи.